А є якийсь документ, на підставі якого ви звинувачуєте в розшуку, що людина перебуває в Р Т Ц К С П?
Платити за світ, ви платите П Д В.
Да, списки, які подали Р Т Ц К С П.
Кожні платіжки за газ платите. Чого ви не було проти?
Е, що він в них в розшуку, да? Значить, для поліцейського один, другий, ось третій і четвертий.
Бурачки должны
Пові- Повідомляю. Повідомляю, що для того, щоб бути в розшуку Р Т Ц К С П, в першу чергу Р Т Ц К С П має бути правоохоронний орган. Це в першу чергу.
вже заплатили.
По-друге, вони не створені законом, не є державний орган без посвідчень, без повноважень.
А потім приходить.
Р Т Ц К С П навіть не має в реєстрах юридичних осіб. В грудні місяці двадцять двадцять другого року е, Верховний суд виніс в своєму рішенні, що Р Т Ц К С П відсутнє в реєстрах юридичних осіб.
Він налогу таке зібралося. Двойний податок передав карман.
Міністерство юстиції України повідомляє про те, що Р Т Ц К С П не може перевіряти документи.
Свої прикрив. Настройки.
Зіньківський суд Пол- Полтавської області виніс рішення, де зазначив, що Р Т Ц К С П не може комплектувати Збройні сили України і проводити мобілізацію.
Ніхто не помає. І зараз буде їхати на недостроєне все розвалено.
Для того, щоб бути в розшуку, має бути рішення із суду і витяг з кримінального провадження.
Батько помер. Зараз мене згербі туди. Що, он, що я?
Розповідати про те, що е, громадянин в розшуку Р Т Ц К, ну, просто смішно звучить.
Я лучше на щось.
Тобто немає належних підстав і повноважень.
Якісь мір.
Тобто, розумієте, тобто, виходить, що ви не захищаєте його конституційні права і свободи, а навпаки, порушуєте її. От, що є ознакою статті сто дев'ять Кримінального кодексу України, повалення конституційного ладу. Тобто ви його не захищ... не захистили, а навпаки, приймаєте співучасть у злочину.